Кір атакує. Вже другий рік поспіль в Україні хвилями спалахує ця небезпечна хвороба. Найчастіше хворіють дітлахи у віці від семи до чотирнадцяти років, проте від цього вірусу ніхто не застережений. Та не такий страшний кір, як його наслідки. Чи існують способи вберегтися та коли слід вакцинуватись, дізнавались мої колеги.
Дев'ятирічний Лук'ян потрапив до лікарні два дні тому. Надвечір йому стало погано і піднялася висока температура. Діагноз лікарів – кір.
Першим ділом я відчув, що в мене прищі були в роті. А потім бабуся вже побачила, що в мене температура піднімалася.
У мене спочатку захворіла старша дитина, вони школярі, відвідували школу перед тим. Ну і крім того, ми не були так дуже ізольовані, громадські місця, заклади харчування були перед тим на піці, тому що це такі були такі трошки святкові дні перед тим.
Нині кір небезпечний не лише для дітей, а й для дорослих. Особливо вразливі ті, хто часто буває у місцях масового скупчення. Перші дні після інфікування людина навіть не підозрює про те, що хвора на кір. І лише згодом починають проявлятися клінічні симптоми.
Це є кашель, це є нежить, це може бути прояви кон'юнктивіту, тобто печія в очах, якесь от відчуття напруженості при погляді на світло яскраве. Це є катаральні явища, першіння в горлі. І такі симптоми з підвищенням температури тіла, як правило, утримуються до чотирьох-п'яти, деколи навіть більше діб. І тільки на четверту-п'яту добу починають з'являтися типові для кору висипання.
Кір хвилями спалахує вже другий рік поспіль. В теплу пору року захворюваність знижується, а от з приходом зими значно підвищується. Лікарі ж переконані, причина – відсутність групового імунітету. А все через те, що українці нехтують обов'язковими щепленнями.
На даний момент поступають діти, в котрих відсутні в, кален... в профілактичних щепленнях такі щеплення проти кору, краснухи, паротиту. Такі дітки є найбільш уразливими, і у таких дітей найчастіше розвиваються ускладнення від кору.
Та не такий небезпечний кір, як його наслідки. Вірус завдає сильного удару всьому організмові, тому у хворих часто виникають вкрай небезпечні ускладнення.
В першу чергу це є дихальна система. Це все-таки найбільш вразлива, тому що її інфекція потрапляє через дихальні шляхи. Це є дихальна система, це є зів, це є страждає, так, це страждає гортань, це страждають бронхи, легені в першу чергу. Ну і найнебезпечніше це з боку центральної нервової системи, це енцефаліт.
І жодні традиційні методи профілактики у боротьбі з кором вам не допоможуть. Єдиний надійний спосіб вберегтися від цієї недуги – вакцинація.
Особи, які не мають е, даних про вакцинацію, або ж які були у контакті з хворими на кір, Потрібно зробити вакцинацію в проміжку сімдесяти двох годин, звернувшись в лікувально-профілактичну установу по місці підписання декларації.
І вакцини, за словами посадовців, на Львівщині вистачає. Нині в області є п'ятдесят дві тисячі доз препарату бельгійського і американського виробництва.
Нам вкрай важливо, щоб батьки дітей привели на вакцинацію, щоб батьки самі прийшли, дали поінформовану згоду, подивилися на цей флакон. На кожному флаконі вакцина бельгійського і американського виробництва. Це насправді є дуже добрі вакцини.
Дитині ж обов'язково робити щеплення в дванадцять місяців та повторно в шість років. Так у малюка виробляється імунітет та значно знижується ризик підхопити небезпечний вірус. Проте сучасні матусі частенько відмовляються від імунізації своїх малят.
Чому не робила? Мала гіркий досвід просто з першою дитиною, були трошки ускладнення, не власне на кір, в три місяці там, можливо, неправильно його вакцинували, і дитинка трошки важко переносила, і тому я вже просто побоялася, можливо, він зовсім інакший організм, але, знаєте, психологія мами, тому так. Але от я тепер задумалась, можливо, дійсно варто було.
Минулоріч на кір захворіли майже дванадцять тисяч мешканців Львівщини. Нині ж ситуація аж ніяк не покращилася. Лише з початку року вірус вразив близько тисячі галичан.
Сумна ситуація з кором, так м'яко кажучи. В Львівській області зареєстровано більше випадків кору, ніж у всьому Євросоюзі. Ми маємо з одинадцятого по вісімнадцяте лютого провести додатковий обсяг вакцинації в тимчасових пунктах вакцинації чи щеплення в школах, в освітніх закладах діткам від шести до вісімнадцяти років.
Нагадаємо, цьогоріч на Львівщині запустили пілотний проект щодо подолання спалаху кору. Невакцинованих дітей не допускатимуть до навчання. А щоб збільшити рівень імунізації дітей, в області працюватимуть мобільні бригади медиків. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.